Ну ось і все. Остання п'явка. Ви готові? Обід скінчився, друже. Ох. Моя кров виглядає водянистою. Це тому, що антикоагулянт руйнує усі тромбоцити. І ви можете бачити, наскільки моя кров рідка. Уся справа у кількості антикоагулянта, який потрапив мені в руку. Кровотеча може тривати годинами. Моя рука сильно заніміла. І ви тільки погляньте на цих п'явок, які вони величезні і щасливі на дні контейнеру. Вода вся червона, і як ви можете бачити, краплі крові падають у воду. Неначе на мене напала акула у цьому контейнері. Здуріти. Що ж, здається, сьогодні нам вдалося довести, що деякі види п'явок не будуть вас кусати. З іншого ж боку, існують такі, які це зроблять. Єдине, що залишилось, прибрати після себе. Залишайтеся з нами, і я покажу, як правильно перев'язати укус п'явки. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди. Як же багато крові.